Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходження по грі Crash Bandicoot 4 It's About Time. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередній перший рівень, нам тепер треба і другий також рівень, нам тепер треба йти далі, продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. І ми погнали, продовжуємо наше проходження. Після цього не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, ой, на мій Discord сервер, телеграм-канал та instagram. Там багато чого цікавого. А ми пішли. Окей. Добре. Я мушу... Ага, на H. Я зрозумів. Ага. Добре. Ага. Багато дуже. Ага. Тут не треба бити ці ящики з вибухонебезпекою. Так.
Ой. Я запізно натискаю. Нічого. Лол. Рубрика "Андрій коментує is comeback". Мені каже там ютубер Хаорсе, що типу, чел, ти беземоційний, давай трішки емоцій. Які можуть бути емоції під час війни? Ну come on. Типу того, ну, він мене булшітно захейтив, так що я вам не раджу його дивитися. Так що таке, ну в людинки видно IQ нульовий. Типу того, ну, не знати, що це мій стиль такий ведення каналу і так далі. У мене ж і так аудиторія підписується. <laughs> Того, так що таке, ну, просто людинка, видно, погано сприйняла 24 лютого. <laughs> Він ще проходить ігри з окупантською мовою, типу, ну блін. Не знаючи того, що можна поставити українізатор на ігри. То от. Тим більше, що є багато сайтів, таких як сайт Кулі, в Телеграмі дають дуже часто українізатори в Діскорді там на серверах. То ну я не знаю, ну людинка така собі, ну типу того, мати дивуватись, чому так помало рухається в нього канал, що в нього аж тепер 44 підписника настало, то, знаєте, таке собі, якась біполярка вже, типу. А, ми це проходили, добре, та не то. Quit to map. Угу. І що я хочу підсумувати? Я думав, він чел нормальний, а він ще російські суржики використовує. Ну, типу, людина реально світа Божого не бачила. Типу, таке собі. Я вважаю, що таким людям треба або дорога депортація геть з України взагалі, або якщо хоче він виправитись, то хай йде на фронт. Така моя, типу, теорія, риторика. Блін. Вибачте, що я попутав рівні всі, буває.
Бляха. Ага. Я впав. Ой. Ага. Ой. А там що робить? Ага. То треба навчитися це робити. Ага. Угу. А, я занадто близько до об'єкта. Треба на відстані. Ага. Зрозумів вже, що треба робити. Тепер вже легше стало проходити. Зарано. <clears throat> Ага. Так. Ага. Я зрозумів. Ох, яка риба! Добре.
Ну там. Не хочу горіти, горіння доведеться вирізати. Треба якось контролити, як ті риби скачуть, та й все. Та йди ти, ну. Ой. Отак. Ага. Носик зачесався, блін. Все, носик чешеться не тоді, коли треба. У вас теж таке буває, що коли ви граєте, там неважливо на якій приставці чи комп'ютері, що теж ніс чешеться, то так бісить. Я серйозно. Ну так хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Давай. О. Так. Як зробити, щоб він... А, я TNT можу так. Чекпоінт. Слава Господу. Ага. Ага. Тихо. Так. Ага. Я зрозумів. Ох, не просто ж.
Ой-ой-ой-ой. Я пам'ятаю, він так само в Crash Titans робив. Отак перетворювався і так далі. Ай, фух. Дайте хоч тут віддихну. Треба бити всі ящики. Уху! Ага. Слайдінг з Ніндзі Гайдена. Ой! Ага. Я не знаю, може я виріжу то, де я перепроходив цей рівень помилково. Ну, буває таке, коли людинка... Ага. Тихо. І. Не спрацювало, і в мене щось... То плащ вже недоступне. Ага. Ага. Ось воно як. Точно відсилка до Ніндзя Гайден. Ай. Ой. Ой. Ні, ну гра цікава. Та твою наліво.
Яка кніпка? Я вже забув. L. Не L. Короче. Блін. Та йошкін дрин. Знову впав. Та що ж таке? Добре. Та ти подивись на цей прикол. Капець. Ага. На L це робить. L. Отак. L. Блін. Тут спробуй ще зорієнтуйся з тими ельками, йо-моє. Це якийсь тупо I'm so exciting. Я серйозно. Краще руку зразу на Ельці тримати. Так. Елька. Не спрацювало, може кейка? Блін. Не дуже понятно. Так кейка чи Елька? Хрен його пойме. Та йо-моє.
А, кейк. Добре. Окей. Нарешті. Ай! Ага. Добре, це ми продовжимо в наступний раз. Було дуже круто, па-па.